Цими вихідними, вісімнадцятого травня, у неділю, Львів разом з усім світом відзначає Міжнародний день музеїв. Звичайно, у міських музеях запланована обширна програма подієва, але окрім цього у музеях буде проходити День відкритих дверей, можливість безкоштовного входу, який цього року поєднаний із акцією, спрямованою на відновлення музею генерал-хорунжого Романа Шухевича. Ця акція буде полягати в тому, що відвідувачі музею зможуть внести посильний донат, внесок на відновлення музею на благодійний рахунок. Особливо приємно, що цього року до акції з відновлення музею долучилися так само музеї обласного, національного підпорядкування, а також приватні заклади. І у цій єдності, власне, і відображається сенс акції «Музей для музею». Сподіваємося, що спільними зусиллями ми зможемо внести цей вклад, внесок у відновлення музею генерал-хорунжого Романа Шухевича. І хочемо нагадати, що така акція вже в нас відбулася у березні місяці, і тоді тільки міські музеї за два дні змогли зібрати внесок в розмірі понад сто вісімдесят тисяч гривень. Тому запрошуємо відвідувати наші музеї, запрошуємо донатити, долучатися до цієї акції.